Покажи. Двоє Bluetooth навушників, ті ві бокс і смарт ТВ. До чого вони тут? Бо дуже поширене запитання у коментарях, як під'єднати саме два Bluetooth навушники до ті ві боксу чи до смарт ТВ. Є такі пристрої, це в нас трансмітери-ресивери, це два в одному. Ось такі вони досить дешеві, але працюють. Але працюють, і ви можете одночасно дивитись у двох Bluetooth навушничках якісь там фільми. Ну, звісно, які там фільми. Дитина спить, а щось хочеться, там якесь полуничне відео, чи там жахи понир, там, занирнути там, у повне, у повне занурення, скажімо так. От давайте так. Ну, чи у полуничку. Коротше, не про те річ. Але давайте е, відразу будемо спробувати, спробуємо, як це працює. Потім я розповім вам про всі нюанси таких пристроїв і про всі нюанси наушників, які потрібно під'єднувати до них. І ще ми з вами подивимось, що цей девайс може. Наприклад, з такої треш-колонки зробити Bluetooth-колонку, чи на дуже старі якісь активну акустику комп'ютерну додати функцію Bluetooth. Таке теж можливо. Коротше, для того, щоб нам з ним працювати, нам його потрібно під'єднати двома дротами. Є два варіанти під'єднання – через ер ес а чи через три і п'ять. Звичайний. Вони є у комплекті, є ось такий ер ес а-шка. Він працює у двонаправленому режимі. Тобто у режимі ті екс він буде брати звук через е, дроти і віддавати на Bluetooth, наприклад, на два пристрої. А у режимі ар екс він буде брати звук з Bluetooth і віддавати на дроти. Тобто ви можете під'єднати до старих якихось пристроїв, які відтворюють звук. А що в нас тут виходить? В нас є ті ві бокс з три і п'ять виходом і, звісно, ю ес бі для живлення. Якщо у вас немає ті ві бокса, а є смарт ТВ, чи у ті ві бокса немає три і п'ять, пішли зі мною, то у будь-яких телевізорах є ось такі три і п'ять виходи, де ви під'єднали і можете отримати звук прямо з телевізора. І це теж буде працювати. А стосовно того, як під'єднувати, ви просто берете, бачите, у нас тут два, два девайса А і Б. Ви просто відкриваєте свої навушники, які там, ну, наприклад, це те ве ес, а, чи ставите у спарювання свої звичайні навушники, які є. Ну, от я дістану їх, щоб вони почали блимати. Бачите, вони почали блимати, ці навушнички. Він підтримує стереорежим, тут Bluetooth п'ять три. Ми зараз ще підемо, під, подивимось, я вам покажу чотири типи таких навушників, ну, таких девайсів, які ми використовували. Все, пішло спарювання, бачите, почало, опа, під'єдналось. Все, я їх відразу одягаю. Це, це джей бі ел Tune Flex. Е, м, далі. Інше, це лисичкини навушники, дивіться. Відкриваємо їх. Ну, по-перше, обираємо B режим. Бачите, B почали. Відкриваємо ті навушнички, дістаємо їх і чекаємо під'єднання також лисичкиних навушників. Все. Обидва навушники під'єднані, можна використовувати. Ну, давайте я один свій зніму, один лисичці віддам, вона буде слухати, один собі вдягну як е, навушник для того, щоб порівняти затримку. Блін, як вони вдягаються, лисичка. Ну ладно, буду так слухати. А, відкриваємо.
О, я навіть вже чую, як воно клацає. Відкриваємо і тут е, увімкнемо. О, слухайте, ну от я слухаю свій е, огляд, е, слухаю, все добре відтворюється, і я вам поясню відразу е, таку справу. Справа у тому, що у лисичкиних навушниках, ну давайте я їх, вони, вони працюють, я їх відразу перевірив, я вже використовую цей варіант. Але у моїх навушниках є деяка затримка буквально там на одну мілісекунду. І я вам поясню відразу особливість. Справа у тому, що якщо ви використовуєте неповнорозмірні нормальні навушники, наприклад, Bluetooth п'ять два, Bluetooth п'ять три з мінімальною затримкою, то е, якщо в них є технології, наприклад, там Ambient Aware, там е, Talk Through, чи там якісь варіанти по типу е, шумодаву, то вам потрібно мати навушники, які можуть вимикати цей режим, бо у вас буде у будь-якому варіанті затримка. Знаєте, як виходить? Вам чи е, дешевий ресивер, бо він досить дешевий, дорогих немає, коштовних таких нормальних немає, а, чи підбирати навушники. Навушники працюють, ну, наприклад, я накладні навушники використовував Ugreen з мінімальною затримкою, з ігровим режимом, вони класно працюють. І навіть якщо ви не можете побороти, то тут прийдеться а, попрацювати, наприклад, з якимись там окремими плеєрами чи альтернативними джерелами відтворювання YouTube. Наприклад, альтернативні якісь клієнти дозволяють вам регулювати затримку. Ну, наприклад, як ось цей плеєр у опціях, у налаштуваннях є, наприклад, у підрозділі аудіо, бачите, корекція синхронізації звуку. Тут корекція синхронізації аудіо. І ви тут можете вже коригувати затримку і будете дивитись на Bluetooth навушниках без затримки там будь-яке там кіно чи там тут той контент, який ви дивитесь. Стосовно телевізора, є одна особливість. Ваш телевізор повинен е, мати опцію е, вимикання Bluetooth е, видимості. Давайте я вам покажу. Якщо видимість Bluetooth буде увімкнена, то він буде постійно намагатися цей ресивер під'єднатись до вашого, скажімо так, до вашої, до вашого телевізору. Це буде незручно і буде постійно вивалювати у вас рамку, чи під'єднатись, чи ні. Це дуже такий, такий момент. Але, але це працює навіть на телевізорах, там ми під'єднували його е, до різних моделей, і, наприклад, у T C L це спрацювало, ми просто можемо вимкнути видимість Bluetooth. Ну, чи вимикати Bluetooth, там є інші різні варіанти. Е, о, бачите, створити пару. Він буде постійно так нам завдавати такий прикол. Потрібно вимикати. А далі ми з вами йдемо, дивимось, скільки він коштує і які ще можна використовувати, скажімо так, трансмітери, ресивери. Є, наприклад, ю ес бі трансмітер і ресивер, який може створювати пару просто від ю ес бі без, без всяких три і п'ять. А потім ми ще повернемось, ну, до речі, підписуйтесь. А і я, знаєте що, посилання на всі ці, які ми використовували, закину в опис під цим відео. А потім ми ще повернемось і подивимося, як він працює у зворотньому режимі. Тож перейшли.
Давайте подивимось, де ми їх купували. На Aliexpress вони коштують досить небагато. Ви можете піти подивитись актуальну ціну, бо ця ціна трохи не актуальна, вона буде десь приблизно на пару баксів дорожче, але в Україні вони продаються е, набагато дорожче, у два-три рази більше. Я думаю, що для такого девайса дешевого можна і почекати декілька тижнів. Тож посилання опису під цим відео на ці е, девайси. А ми з вами роздивляємось саме ті девайси, які я використовую. Ну, по-перше, це те, що використовує е, технозон конкретно. Бачите, ось така штукенція. І вона коштує, ну, там десь вісім, десь вісім баксів, десь сім, сім, вісім. І якщо дивитись, тут немає, звісно, батареї. І в нас це Bluetooth п'ять три, Receiving Transmitter two in one, це дуже важливий момент. І в нас є п'ять три плюс E D R, мультипортовий, і в нас навіть зворотня версія до Bluetooth чотири йде. п'ять, чотири два, чотири один, чотири нуль, він автоматично буде це підтримувати. Ну, стосовно кнопок ми розберемо. Є в нас, бачите, вони показують і R X мод з різноманітних девайсів на старі спікери, наприклад, це те, що ми <laughs> зараз вам такий трешачок покажемо. І T X мод – це коли, наприклад, з комп'ютера, наприклад, з ті ві-бокса чи з телевізора виводимо на два, наприклад, там навушники. Це дуже важливий момент, і тут вже там вони показують просто ось, ось вони показують конкретний момент двох навушників. Але це не єдиний девайс, який ми бачили, і я вам скажу, є ось такий Bluetooth спікер, він приблизно у таку ж саму ціну. І а, це конкретний спікер із ю ес бі і з АУКсом. Тобто він може працювати і, наприклад, на PlayStation п'ять, і, наприклад, на там, ТВ-боксах через ю ес бі-шку. Він, він просто прикольний, він також Bluetooth п'ять два плюс E D R. В нас є підтримка протоколів ес бі сі, ей два ді пі, ей ві ар сі пі. І тут такий важливий момент. Дивіться, ну, на два, на два навушники ми вже зрозуміли з вами. Він вмикається, він, ну, по-перше, стерео, звісно, сумісність там практично з усіма. Обіцяють хай-фай, хоча, хоча який там хай-фай через той самий Bluetooth. Але, дивіться, якщо ви вмикаєте у PlayStation, наприклад, через ю ес бі, то він емулюється як ю ес бі навушник, а сам по собі через трансмітер роздає на два навушники. Тобто така схема е, перебудови. Він бере від, е, він бере прямий саунд і просто розсилає на два девайси. Но тут ви повинні розуміти усі ці обмеження, які є на Т В С-навушниках, там, де є режими noise cancellation, наприклад, шумодаву і там якісь режими ефектів, які визивають в нас надмірну затримку. Це не м-, це такий аспект. Ну, наприклад, у джей бі ел, які я використовую, там можна поставити Вимкнути і поставити кінорежим. Тобто ви їх повинні під'єднати, наприклад, до якогось девайсу, увімкнути кінорежим, перемкнути, потім під'єднати на цей девайс, тоді там більш-менш буде, не буде затримки. На тих навушниках, які там лисичка використовує, там немає затримки. Чи там на великих навушниках, у яких там практично немає ніяких технологій, вони просто там п'ятої версії навушники, в них немає затримки. Тут потрібно підбирати окремі якісь варіанти. Ви, це не рішення там універсальне. До того ж, він також може з A U X брати, і це все прикольно, дійсно працює. Є ще отакий Qualcomm, він коштує дорожче, Bluetooth п'ять три, але там є деяка сумісність у, дво, там, у двохканальному режимі, бо там ми скільки не під'єднували, там деякі Т В С не під'єднувались, деякі відвалювались, але якщо ви знайшли навушники, які будуть працювати у двоканальному режимі, то це просто диво, бо він підтримує A P T X, A P T X H D, A P T X Low, A P T X Low Latency, тобто фактично, якщо у вас A P T X навушники, то він буде просто прикольно працювати практично без затримки. Це класна річ. Коштує дорожче, ну тут вони навіть показують, тут є в нас, бачите, підтримка S B C, A A C, A P T X H D і Low Latency. І є в нас, зараз я покажу, саме режим на два, ось, будь, будь ласка, на два режими. Тобто ви можете під'єднати два, два спікера, can be connected, ну, одно, одночасно вони пишуть, і одночасно будуть працювати. Це прикольно, також можна з A U X брати, з R C A, тут, тут якби питань нема. Є ще отакий, але це більш хай-фай, він також, підтримка тут є A A C, є, ну, як вони заявляють, там A P T X, але він вже з акумулятором, да, на п'ятнадцять годин вистачає режиму трансмітеру, трансмітер на дванадцять, ресивер на п'ятнадцять. Він коштує значно дорожче, у два-три рази дорожче, але там ніякого там, ніякої переваги там суперової нема. Хоча я вам скажу так, що він дійсно теж працює у двоканальному режимі. Будь ласка, Dual Connection. Я б його у деяких варіантах радив, його можна під'єднати, бо за... От, <laughs> відкрив навушники, він знайшов мій TuneFlex. Е, якщо ви, наприклад, у двоканальному режимі плануєте використовувати, то це якби вибір такий, знаєте, він дійсно прикольно працює з A P T X. А, усі ці посилання опису під цим відео обирати вам, я усі вам особливості розповів, а ми пішли поговоримо про це далі. Ну що, подивились? Давайте у зворотньому режимі. <laughs> У зворотньому режимі все простіше. Ви перемикаєте на режим, а, давайте. О, а що я вимкнув? А, я вимкнув в ньому живлення, так? Ми перемикаємо його на режим на інший, на R X. Ну, давайте. Все, на R X. Тепер нам потрібно під'єднати його. Ну, я просто такий треш роблю, так? Такий треш. Тобто в нас при такому варіанті виконання він бере звук з Bluetooth, а під'єдну, а відтворює його, відтворює його на будь-яке дротове з'єднання. Ну, я роблю це треш-контент, знаєте, такий треш, треш-під'єднання, ви повинні це розуміти. Тут у нас є регулятор гучності.
О, чуєш, на колоночці є, є звук. І ми просто-напросто під'єднали наш, скажімо так, смартфон. Якщо я піду зараз і почну відтворювати, будь ласка, ану, слухаємо.
Сам по себе Т В бокс комплектуется.
То у нас є звук. Ми зробили сам такий, такий собі варіант Bluetooth-колонки з цим ресивером-трансмітером. Будемо вимикати. Для чого він підходить у такому варіанті? Наприклад, у вас є старий кінотеатр. Так? Ви можете взяти, можете взяти і на нього під'єднати цей трансмітер і на нього передавати музику через YouTube, чи ой, через Bluetooth, чи передавати, наприклад, з ті ві-боксу чи з телевізору звук. Він також підтримується ті ві-боксами. Тобто, якщо ви по Bluetooth під'єднаєте до вашого ті ві-бокса у вигляді Bluetooth-колонки, то він буде віддавати через цей ресивер на будь-який пристрій, який підтримує дротове з'єднання. Дуже цікава річ, ми рекомендуємо, звісно, але дуже багато нюансів стосовно підбору навушників, які навушники використовувати, низька затримка. Вона є у будь-якому разі, але вона може бути непомітна, бо це технологія Bluetooth, і синхронізувати все через перехідники досить важко. Але це працює. А ми вам це показали. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.